Кожен день нова гра, і ми розповідаємо про всі. Український спортивний контент, ексклюзивність, експертність. Відчуй атмосферу змагання. Підтримуй українських спортсменів на Суспільному. Живи спортом, дихай перемогами. Дивись Суспільне спорт у будні о 17:10 та 20:40 на місцевих каналах суспільного мовлення.
У Києві 6 година.
Українське радіо.
Говорить Київ.
Будь-яких обставин.
Слухає вся Україна.
Рано чи пізно кожне українське місто буде визволено.
Доброго ранку. Ми розпочинаємо ранкову радіопередачу.
Сторіччя разом. У радості і смутку, піднесені і розгублені. Вдома, на чужині, в дорозі, чекаючи на своїх, в окупації, у боротьбі ще на цілі століття разом. Ми повернемось додому, дочекаємось своїх, відбудуємо, не пробачимо.
І об'єднані ми здатні перемагати.
Зазвучить знову у мирній країні. У Києві 6 година. Нове сторіччя українського радіо.
Саме ви можете допомогти визначити переможця цьогорічного дитячого Євробачення, голосуючи онлайн. Де б ви не були, ви можете проголосувати, починаючи з п'ятниці, 15 листопада, на сайті jesc.tv. Тут можна буде переглянути відео всіх виступів. Подивившись відео, ви можете віддати голос за трьох своїх фаворитів. Проголосувати можна навіть за свою країну, якщо вона бере участь у конкурсі. Перед початком прямого ефіру в суботу, 16 листопада, голосування тимчасово закривається. Згодом під час шоу воно відкриється ще раз, приблизно на 15 хвилин, після завершення всіх виступів. Ваші голоси надійдуть команді з голосування, яка переведе їх у бали. Ваші голоси визначають половину загального результату конкурсу. Іншу половину визначить професійне журі. Як завжди, пісня, яка набере найбільшу кількість балів, переможе. Підтримайте своїх фаворитів. Голосуйте онлайн.
У понеділок о 23:15.
Я думаю, що тут все-таки зіграв свою роль страх. Боялися, що вертаються совєтські часи і краще не висовуватися. Помаранчева революція, ну, вона дала віру в себе, тут можемо. Боротися варто.
Якби українці не вийшли у 2004 році, давай спробуємо змоделювати цей сценарій.
До 20-ї річниці початку помаранчевої революції. Дивіться інтерв'ю з Володимиром В'ятровичем на першому каналі Суспільного мовлення.
Налаштуйтеся бути першими у курсі останніх новин. Розбиратися у головних темах дня. Дискутувати. Вести новий відлік змін. Чути думки тих, хто впливає на хід подій. Дивіться проєкти Суспільного на Першому каналі.
Голод – це брехня. Чистісінька, чистісінька, чистісінька брехня.
Казав у 30-ті тодішній французький прем'єр Едуар Еріо.
На Україні вимирають цілі села, розповідав мені в Харкові один агроном. Бачив мертвих, які почали розкладатися. У дитячих яслах бачив мертвих дітей і няню.
Також були випадки божевілля. Повідомляли, що матері їли власних дітей. Бачимо, що всі навколо, починаючи від Польщі і закінчуючи американцями, просто вмили руки, відвернули очі й робили вигляд, що не бачать, як гинуть мільйони людей.
Документальний серіал «Голодомор. Літописці». Щосуботи о 22-й на першому каналі Суспільного мовлення.
Підтримуємо Україну, вболіваємо за Артема Котенка. Дивимось дитячий пісенний конкурс Євробачення 2024 о 19:00 на Суспільне культура та диджитал-платформах Суспільного.
У Києві 6 година.
Українське радіо.
Говорить Київ. Слухає вся Україна.
Рано чи пізно кожне українське місто буде визволено.
Доброго ранку. Ми розпочинаємо ранкову радіопередачу.
Сторіччя разом. У радості і смутку, піднесені і розгублені. Вдома, на чужині.